Коротше, я спеціально для прев'юшки обмазав Марійку, щоб ви нажали на це відео, що типа, о, Марійка знову за своє. Типа, та, я таке відео назву, Марійка знову за своє. Спеціально клікбейт, скажем, для вас зроблю, чи ви клюнете, чи не клюнете. О, зато тепер відмивайся. Добре. У кінці відео перед коментарями я помию лице. Тому Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас. Але я не хочу піднімати телефон, Деніс Френдлі реагує, бо то, що самі розумієте, там все тримається не найкраще. Я не знаю, коли та батарея приїде. Коротше, давайте просто так. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Значить, ту саму Марійку. Йогурт десертний з наповнювачем, який називається наповнювачем іриска, яка називається Марійка, Рійка, Рійка. Ну що ж, до речі, дивіться, іриска. Ну іриска це не карамель. А я сказав, що буде карамель. Я попутав іриску з карамелью, розумієте, в чому прикол? Ну і так вийшло. Я подумав, що я, розумієте, я не вдивлявся, що там писало. Я подумав, що це і є карамель, бо воно дуже похоже на карамель. Це іриска. Ну, воно, коротше, так. Тому не буде то, що ви на прев'ю побачили, но зато я вас надурю. Але ви зараз скажете, будете рофлити в коментарях, що вона, ну, перед відео тобі це зробила, коли ти відкрив. Ну, пишіть, що хочете. Актив зробите. Добре, мені. Так. А ми пішли їсти. Так. Угу. О, на YouTube Short обов'язково лишити. Ну нічого так. Ні, ну то попереднє було ліпше. Нагадайте смак, той попередній останній. То були суниці й друге. Не годен нагадати. Попереднє, що ми їли? Я десь баночки ще не викинув. Це була іриска, а то що було? Коротше, попереднє, останнє, що ми їли, то мені найбільше сподобалося. Іриска, це, бачите, таке. Ваніль, нагадав, ваніль. Та, ваніль мені найбільше сподобалося. Тому я Марійці Ірисці поставлю 8 балів. 8, просто 8, нічого такого. Ваніль все-таки краще. Коротше, ваніль перше місце. То що в нас було? Ага, друге, може, іриска. І третє суниці. Ну, ми ще там пробували просто біле з кульками Марійка. Але то не йогурт, то просто сирок, чи що то називається. Та, тобто то не то. Що ви думаєте? Тому такі справи. Так.
Ми знову недовго будемо їсти. Бо я розказати не маю за що, тому такі справи. Як мене трохи бісить в шортах, коли ти щось вроді вже не показуєш, дебіла, просто говориш. Чекайте зараз це, чекайте на це, на відео зараз знімаю. І приходять дауни, які мені пишуть, що це за опудало, що це за дебіл, що це за придурок. Просто мене бісить, коли ти вже нормально говориш до людей, а приходить таке чмо і тебе обсирає. Ясно, що я взагалі ігнорю такі коментарі, але придурки. Зразу видно, що не мої підписки. Та, бо мої би таку херню би не написали. Ясно, що написали про Марію. Ну це рофл, це, розумієте, це рофл направлений гумористичним шляхом до мене, та, а не з ціллю мене образити, мої підписники пишуть. Тому я їх прекрасно розумію. А коли тобі тако напряму пишуть, ти той, ти ху, ти... Ну, самі знаєте. Тут зразу блокувати. Хоча подібні коментарі вже YouTube вже потрохи й сам чистить, но не всі, матюки деякі лишає. Тому такі справи. Так, у нас ще в принципі, видно, не видно, трошечки ще лишається. Не знаю. Я ще буквально два ложечки беру цього і лишаю на YouTube Short. Перша велика. Знаєте, за маму, за тата і за бабусю. У мене ще бабуся, та. Ну, <laughs> в результаті ось так. Ну нічого. Ще треба це все діло запити і піти почитати коментарі. Щоб я не трогав телефон, не буду нічого нажимати, стійте так, я туди і на... А, я мав лице помити. Ну нічого. Зараз подивлюся, як я виглядаю. Чекайте, зеркала тут немає. Добре, піду подивлюся. Може, знаєте, слиною трошечки. А, ще лишилася одна фігня. Нічого. Все, вже майже не видно, ні, не видно. Не видно, бо мені нема коли мені цю зйомку закінчувати і відеокліп для вас робити. Блін, я так і не зробив. Не мав часу Барні переглянути, я зразу пішов це знімати. Я мав поставити більше книжок. Ну, вже, як маємо, так маємо. Так, ну що ж, переходимо в попередній ролик. Під шаурмою. Під шаурмою. І почитаємо, що ви там мені, дружні, понаписували. Йоу. Значить, 36 коментарів. От би так під вчорашнім відео. Ну нічого, скільки вже Деніс Френдлі знімає ці відео, а легендарна заставка Деніс Френдлі реагує залишилась. Круто. І буде далі залишатись. Пише нам Женя Воробйов. Знову. Когда ты так аппетитно ел эту шаурму, захотел. А, я це читав. Ура, дочекалась. Знову ларка. Що? Що ж? Я це теж читав. Тут я сам собі написав Михайло Степкін. Давайте підтримаємо Дениса Френдлі. Ну, знаєте, вам нагадаю, щоб ви мене підтримали. Актив, бо чого? Бо малий не такий, який був раніше. Ну, тут ви мене все-таки і підтримали. Мені тут написали, де теж Деніс Френдлі. Ну, я ж вам казав за цей канал. Це канал Деніс Френдлі, я знаю, молодець. Це цей канал, що ти казав, що монетизацію підключиш. Ні, не підключу, того що я не підключу через те, що чого. Там треба 1000 підписників, а 1000 підписників я вже ніяк там не наберу, шорти там не залітають. Ну, все. Як то популярний смайлик череп, та. Деніел Паркер. Возможно, если бы ты купил сегодня, она была А, я це читав. Кристина Матвеева, все-таки купил, молодець. Дякую. Марго Тобі, сердечко. Дякую. Кристина Матвеева, может, тогда еще каву там купишь? Зацени здесь на видео. Та просто кава з ларька. Та кава як кава. Що там брати? Не буду. Ну, не знаю, може пізніше, не знаю. Кирафел 2023. Зрозумів, м'ясо найсмачніше в цій шаурмі. Та, от дуже сподобалось там м'ясо. Джонні Джокер 2020. А що должно бути в шаурмі? А, я це вже читав. Містер Бістер, ну і що тут такого, що без телефону вчора був, але відео багато і так вийшло на каналі. Ну, бо я зняв. Яке то число було? 28. Ну, бо я зняв на 8 годину. А на 20 вже треба було Бруно грузити. Ну, Бруно я вже з маминого там щось не все, ну але не знаю. То зараз знову треба буде на один день віддавати, якщо батарейка. Ну, може він хоч за цілий день. А може він не вспіє за цілий день, бо то, що там лиш батарею вставити, то й все, що може і не буде вже цілий день мене відбирати. Але хер його знає. Та. Так, DJ PS, то давай ще потім, може, за 60 гривень купиш з сиром і порівняєш, де краще, за 50 чи з сиром за 60. Раді одного сира. Ще 60 доплатив, ну, типу, десятку, ну, разом 60. Мабуть. А я це вже читав, здається. Тоже тоді, вчора. Ну, не знаю. Анна Кароліна, ти кажеш, коментарів немає, але під цим відео твої підписники вже написали 30 коментарів, навіть більше, вже 36. Тому такі справи. Ну, я просто. Та вроді світиться. Я мушу перевіряти камеру, ви розумієте. Так, аби я не говорив, знаєте, на вітер. Це все, та. Бо коли ти на вітер знімаєш відео, то <laughs> нащо це знімати? Анна Кароліна.
Ага. Мартіна Кастілозета. Я так зрозуміла, що зюки заварюки. А, я це вже. Ага, я мав договорити. Ну, коротше, нам. Ну, то я збив зйомку вчора швидко. За злюку. Та, ну що, злюки, вона, коротше, не збирається їхати. Я кажу, ну хоч на Різдво приїдеш, вона каже, я не знаю, якщо вийде, ти сам розумієш, це далеко їхати, тим більше у вас точно буде війна, ще я не знати скільки. Ну, коротше, через цю війну, так як моя двоюрідна сестра виїхала, там лишилася тут можливість була в неї, вона просто, знаєте, знає, не пропаде вона, не пропаде. І знайшла собі там. Скоро переїхаю в іншу країну, ще не знаю яку, скажу вже потім. Бо тут нема що робити, ти найде себе, коротше, та. <laughs> Все, нема що далі сказати. Ого, ще 10 гривень доплачете за сир. Та. Мульт, мне кажется, с маминого телефона камера больше качественна, что ли. Ну, те подивитися. Чекайте, це з маминого якого числа? 28. То 27 було. То на 7 годину, коли йому віддавав. Ага, 7 до 7, коли йому віддавав телефон, та. А це 28, ну. Ну, зараз в кінці порівняємо, читаємо далі. Амелівич, зато тут 22 коментарі набрали вже, вже 36. Це відео попало там нам, твої підписникам, рекомендації. Ну, дуже радую, дуже радую. Надіюся, ці два відоси також за сьогодні вам попадуть. Кирафел, бо ти багато знімаєш, і ми не встигаємо тебе коментувати, тому мало коментарів вже. Ну, саме найголовніше, щоб ви Болгарію прокоментували. Я кажу, хто ще? Та всі майже, бо то коментарів майже нема під Болгарією. Всі, хто не бачив Болгарію, заходите в вкладочку. Зараз покажу. Вкладочка на моєму каналі, вам не видно. Відео. YouTube шорти пропускаєте. Наживо, це прямі ефіри, пропускаємо. І списки відтворення. І зразу перша вкладочка Болгарія. Ви зараз кажете, а чого ти на головну не даш Болгарію? Типа, тут же я головна. На головна у мене тут тільки за 20-ті роки відоси, я тут не даю. Хоча можна й дати. Ну, але я не хочу давати. Коротше, просто зайдіть у списку відтворення Болгарія 2023. Не тупі, зможете зайти. 69 відео. Знаю, все не прокоментуйте, але по можливості, що зможете. Та. Я думаю, тобі дуже сподобається. Ну, та нормально, нормально, не є дуже погано. Я люблю капусту. Окей, ну мені теж сподобалось. Ніколя Алмеїда, чому коментарів у тебе завжди більше, ніж лайків? Питайся у моїх підписників. А, я це вже відповідав. Олег Малевич, давай, якщо хочеш, можеш купити за 60. Не знаю. Лізія Бьорз, я додивилася. Тільки одна написала, що додивилася. Всі решта не додивилися. А сьогодні відео буде в тебе у кімнаті.
У мене ні, ще не буде. Ну, може, сьогодні на вечір вже буде. Бо розумієте, там двері не закриваються. Вони так тут чують, а то ще будуть прямо, на пряму лінію кожне моє слово чути. І розумієте, скоріш за все, ми, може, на вечір будемо в коридорі там знімати. Ну, там, де вчора зранку ще. Та й все, так. Марго Тобі, я досмотрела, дякую. А кава скільки? Кава скільки? А, кава там тільки десь 30-20, десь. Ну, не така, як шаурма. Тісме, я йому відповів, а там немає кетчупа і майонеза, тільки соус? Я відповів так, він написав зрозумів. Пише нам Матвій знає. Матвій знімає, а він раніше знає був. Привіт, привіт тобі, юначе. Містер Бістер, зробили вже телефон? Я відповів ні. Дальше. Розі фігню якусь висрала. Гедота. Демон. Зла? Ну а чого ти мене коментуєш, як ти зла? Пішла віці з мого каналу, і щоб я тебе не бачив. І останній коментар Мелівіс, зато тут 22 коментарі набрали вже. Це відео попало нам твоїм підписникам. А, я це вже читав, що тут повторення ти написав. А, ти два рази написала, так? Окей, добре. Давайте зрівняю камеру ще. Так. Значить, тут така камера. Ну, у мами. Ну, 1080. Там би, якби була краща камера, там би писало в розширення 1080 і P. І P там ще якісь цифри мають бути, що типа P, P30 чи. Блін, я забув вже то. Ну, коротше, як якісне зображення, там ще йдуть цифри ще. Після P ще щось там додається, та. А тут так не пише, значить. Ні, ну може. Та вроді щось є тут. Але звук тут інакший, тут звук інакший, та. Ну і тут моя камера.
Доброго ранку, Френ.
Я вважаю, що у мами нормально, що у мене.
Hello, friendly.
Мені здається, як якісна камера P60 чи P. Ну, коротше, знаєте, коротше. На цьому все. У мене тут 10 хвилин. У мене взагалі-то виходить на 10:30, то виходить, що у мене ще 10-20, ну, типу 30 хвилин. 30-40 хвилин. Ну, коротше, я пішов шукати музику, зараз відеокліп, не знаю, чи буде Болгарія у відеокліпі, Марійка ця, може і тут точно. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Лайк, підписка, коментарі. Пишіть під цими двома відео хоча б коментарі. При можливості можете і вчорашнє ще прокоментувати, щоб ми більше зачитали сьогодні, зато вечором довше. Та під Барні, під Марійкою. Ну, і будемо вас сьогодні читати. Всім пока-пока. Бувайте, та. До вечора, до 20:30.